Привіт! Моє перше замовлення по каталогу січня. І хоч сьогодні у нас восьме число, отримала його вчора, сьомого числа, і покажу, що я замовила. Хоча дуже було багато замовлень по каталогу грудня. Всі замовляли подарунки на Різдво, на Новий рік. Каталог січня, він наповнений класними пропозиціями, мега-знижками, новинками. Ну і ви бачите, да, що я дозамовила ще каталоги січня, тому що в мене вже з офісу майже усі розібрали. Ну і частинку десять штук я буквально замовила. Прийшли ще каталоги січня. Відповідно, в своєму першому замовленні я завжди замовляю каталоги лютого. І хто хоче вже отримати їх ще до того, як розмістив своє замовлення, будь ласка, приходьте, вони вже є в наявності. Так. Ну, їх, як завжди, ви бачите, багато. Я зараз достану спочатку всі каталоги і потім покажу, що я замовила з продукції. Є. І січень, і грудень. Так, пробний зразочок отримала один, ще один пішов на автозамовлення, а по рівням привілеїв золота. Далі, ну, Пурбланка, це я взяла просто на вітринку, тому що ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, хоч у мене є, але я думаю, ще одна не помішає. Далі, дуже класна ціна на... Так, дуже класна ціна, але я замовила за шанс по новорічній програмі, яка переходила з каталогу грудня на каталог січня. І туш всього-навсього за дев'яносто дев'ять гривень. І вона представлена на перших сторінках каталогу січня. Тому, будь ласка, хто здавав замовлення в каталозі грудня і виконував умови ось в цій, я ще прикріплю, ось в цій програмі, будь ласка, замовляйте товари по дуже вигідній пропозиції. Далі. Я замовила це замовлення олівчики для очей сині для клієнтки. А за дві тисячі шістсот гривень, і ось програма для наших представників протягом січня. А я замовила кремчик, да? Тобто цей крем коштує біля чотирьохсот гривень, я його отримала в подарунок за тридцять гривень. Ну і для того, щоб зробити вам огляд блисків, я чотири отримала як радник компанії, і ще чотири я замовила для того, щоб зробити вам абсолютно а, усі свотчі і зробити а, гарне відео, де я про нього вам розповім і покажу, який він в кольорах.
Для представників в фокусі на бізнес. Можна замовити по дуже вигідній ціні або лише блиски, кожного відтінку по одній одиниці, або набором. Туш об'єм та догляд та блиск теж по дуже класній ціні. Тому чекайте відео свотчів нових блисків, чекайте відео огляд тушей. Збирайте замовлення по каталогу січня, а він дуже класний по цінам і по пропозиціям.